Понад 600 тисяч декларацій. Із таким показником завершилася кампанія декларування в Україні. У цьому процесі брали участь топ-посадовці, судді, прокурори, а також представники місцевого самоврядування. Пік подання декларацій припав на березень, коли щодня надходило понад 20 тисяч документів. Завдяки оновленим функціям системи декларанти змогли значно зменшити кількість технічних помилок. НАЗК планує перевіряти декларації вже із травня. Більше про декларування за 2024 рік розпитаю Віктора Павлущика, голову Національного агентства з питань запобігання корупції. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Вікторе, отже, завершилась кампанія декларування. Які можна підбити перші підсумки?
Ну, по-перше, подано майже 626 тисяч декларацій. І якщо порівнювати з попередніми роками, а попередній рік, у 2024 році було три періоди декларування одразу, за 21, 22, 23 роки, то, наприклад, у 2021 році було подано 650 декларацій за 21 рік, 656 тисяч декларацій, за 22 649 тисяч декларацій та за 23 664 декларації.
Отже, 627 тисяч декларантів в Україні цьогоріч. А в чому унікальність цьогорічної кампанії?
По-перше, унікальність цьогорічної кампанії – це надана можливість декларантам використовувати часткове автозаповнення чернетки декларації. Це отримувати інформацію з реєстрів та автоматично її переміщати до чернетки декларації. Також характерною ознакою цього року було, ви зазначили, відмітили, що період припав максимальний на березень місяць, але характерним було, що, наприклад, найбільше декларацій було подано якраз не в останній день періоду декларування, а принагідно 19 березня.
Пане Вікторе, якщо говорити про регіональний зріз, де найбільше декларантів, в яких регіонах?
Тут я, напевно, не буду говорити чітко по областям, а скажу чітко по регіонам. Ну, наприклад, в місті Києві та північних регіонах подано понад 178 тисяч декларацій. По західним областям близько 170 тисяч декларацій, в центральному регіоні близько 147 тисяч декларацій, в східному регіоні найменше, звичайно, близько в південному та східному найменше, в південному 82 тисячі декларацій, в східному трошки більше 47 тисяч. Але це жодним чином не свідчить про будь-які кращі або гірші регіони, або ще щось. Це максимально свідчить про кількість представників, які зобов'язані декларуватися в цих регіонах. І для прикладу, всі ми знаємо, що в місті Києві накопичується найбільша кількість державних установ, таких як міністерства, відомства, державні підприємства.
Пане Вікторе, якщо люди не встигли подати декларацію з якихось причин, яка відповідальність їм загрожує і чи відомо вам про кількість таких людей?
Чітку кількість ми поки що сказати не можемо, але відповідальність передбачена як адміністративна, так і кримінальна. Ті особи, які все ж таки і не умисно не подадуть загалом декларацію, то це кримінальна відповідальність передбачена за це. Ті особи, які подають декларацію невчасно, то вони можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. І для прикладу можу зазначити, що станом на 10 ранку 3 квітня за період з 1 по 3 квітня подано трошки більше 1500 декларацій осіб, які подали їх саме у квітні, тобто зі затримкою.
Тобто ще можуть люди подавати декларації, якщо от не встигли, але будуть платити штраф.
Так, звичайно, в нас реєстр працює постійно. Особи мають право подавати щорічні декларації, мають право подавати кандидатські декларації, мають право подавати повідомлення і зобов'язані подавати повідомлення про суттєві зміни в залежності від категорії посад. І кожна особа, хто має доступ до реєстру, може подати декларацію. Але так, несвоєчасне подання декларації без поважних причин є підставою для притягнення особи до адміністративної відповідальності.
А яка це відповідальність? Який це штраф, розмір?
Це, якщо це несвоєчасне подання декларації, то це від 850 до 1700 гривень.
Пане Вікторе, відомо, що окремі декларанти в умовах воєнного стану мають право на відтермінування подачі декларації. Про кого йдеться?
Саме так, у зв'язку з повномасштабним вторгненням та воєнним станом в Україні, певна категорія осіб мають право на відтермінування. Це, наприклад, військовослужбовці, якщо вони виконують бойові завдання, це працівники правоохоронних органів, якщо вони якраз також залучені до виконання бойових завдань, це державні службовці та посадовці місцевого самоврядування, якщо вони перебувають на тимчасово окупованій території, а також особи, які перебувають у полоні або зникли безвісти. Для них є відтермінування 90 днів після завершення воєнного стану або після припинення наявності тих обставин, які дають можливість для їх відтермінування.
Щодо декларацій чиновників спецслужб і розвідки, для них існує окремий механізм?
Так, звичайно, але це спеціальна категорія осіб і, звичайно, інформація про них, вона є з обмеженим доступом. Такі категорії осіб, вони подають декларації безпосередньо в себе в органах і зобов'язані їх подавати, і вони подаються.
Ми знаємо, що торік НАЗК розпочало перевірку близько 1000 декларацій. А чому лише така кількість із загального числа?
По-перше, щороку декларації повинні подавати близько 700 тисяч осіб. І як ми бачимо цифри, то цього року подано понад 620 тисяч декларацій. І для того, щоб перевіряти Вручну кожну цю декларацію, то кількох навіть НАЗК не вистачить для виконання цієї роботи. Тому, по-перше, ми віримо, що більшість державних службовців в Україні є все-таки доброчесними особами. Друге, в НАЗК минулого року запроваджено ризикоорієнтований підхід до відбору декларацій, який дає нам можливість відбирати найбільш ризикованіші декларації. За минулий рік розпочато понад 1000 декларацій, повних перевірок понад 1000 декларацій. Це безпосередньо ручна робота працівників, які направляють запити, отримують інформацію, аналізують всі відомості, перевіряють, співставляють дані. Цьому передує перевірка всіх без виключення декларацій в автоматизованому режимі. І кожній декларації за результатами перевірки через інтероперабельні реєстри, а також оцінки ризиків в співставленні доходів, витрат та наявності та додавання певного майна присваюється певний коефіцієнт ризикованості. І от якраз за результатами цього коефіцієнту ризикованості декларації беруться для проведення повної перевірки вже в ручному режимі. Аналогічно в цьому році, в 25-му, планується проведення приблизно 1000 повних перевірок декларацій.
Пане Вікторе, я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Це був Віктор Павлущик, голова Національного агентства з питань запобігання корупції. Дякую вам.